Друзі, всім доброго дня. Сьогодні моя праця починається рівнесенько о десятій годині. І вже є перше замовлення з вулиці Кей-, е, Келецької, сімдесят дев'ять на вулицю Хмельницьке шосе. Е, це мінімалка п'ятдесят п'ять гривень. М, е, сьогодні хочу попрацювати лише тільки на, е, Болту і на Убері. Я думаю, буде, в принципі, достатньо замовлень, як для цих двох, е, агрегаторів. Не хочу запускати вісім три вісім, щось там думати, щось вибирати, думати за те, що пасажир не вийде, як вчора було. І тарифи там зовсім не такі, як, е, зараз на Uber і на Болту. На Uber навіть там місцями і коефіцієнти вже якісь стріляють, дуже багато знижок він роздав клієнтам, і клієнти зараз, е, дуже активно повертаються саме до Uber. І основна проблема його була в тому, що дуже мало замовлень. Но зараз, е, він актив-, активувався дуже гарно, я ж кажу, роздав багато дуже цих знижок. І саме того, е, зараз його, в принципі, так, е, вигодно катати. І він не заставляє тебе брати там, е, кожне замовлення або якийсь відсоток тримати. Відміняєш скільки хочеш, коли хочеш, катаєш, що хочеш. Отака політика зараз, е, якраз хороша. Він розуміє, що він трошечки відстав, і саме так він, е, трошки питається вернути, е, водіїв, я так розумію. Ну, нам це тільки на руку. І те, що він роздає клієнтам, е, знижки, теж на руку. Клієнти їздять, у нас багато замовлень. Все чітко. Це, що я хотів сказати по поводу роботи, а, а тепер по поводу, е, того, що у нас, е, збір з вами є. За вчорашній день ніхто нічого не скинув. Нічого страшного, в принципі, остається сума п'ятсот п'ятдесят, там, здається. Е, по поводу відео, які будуть виходити в подальшому, я думаю, що відео буде виходити також раз в день, але публікуватися воно буде не ввечері, а зранку. Тобто, е, в сім ранку кожен день буде публікація відео. Того, що я коли приїжджаю, м, з міста, я не встигаю, ну, це ще доволі таки прайм-тайм, понімаєте? Тобто в три я приїжджаю, мені треба щось активно якось працювати, а не монтувати відео, щоб воно там до шести вийшло. Можливо, навіть трішки більше буду працювати, ну, в таксі, виходить.
Бо цей час там з двох, з трьох, е, він уходить в мене на монтаж. Хоча монтажем я можу займатися вже, знаєте, коли там, ну, ввечері, наприклад, вже коли там темно на вулиці і вже нічого не буде, ну, нічого вже не будеш робити. От в цей час якраз і можна займатися монтажом. І якраз за ніч воно там собі переробиться в нормальне, е, в нормальну якість, е, щоб його можна було дивитися в шістдесят кадрів в секунду, там, а не в триста шістдесят. Ну і, типу, одразу вийде вже в сім ранку автоматично. Тобто я буду пла-, ну, заплановані, е, ці, е, запланований, получається, вихід робити. Якось так, друзі. Поки працюємо далі. Замовлення по болту, е, за п'ятдесят п'ять гривень виконав, десять гривень прямує в скарбничку. І далі, е, коли я сюди під'їжджав до лікарні, прийшло мені по Uber уже ось таке замовлення. Там, здається, коефіцієнт був один і один. І Таня ця прислала, е, смс-очку, що третій під'їзд. Ну, їдемо до неї. Друзі, знаходжуся на П'ятничанах. Відвіз я сюди людину. В самий-самий кінець ми їхали через МРЕВ. Е, получається, до сплати було вісімдесят дві гривні. шістнадцять гривень нам іде в скарбничку. Це перший момент. Потім, поки я сюди їхав, Uber задовбався мені кидати вже щось, е, типу, наступне. Но подача була не менше, ніж чотири, там і п'ять, п'ять кілометрів. Я це все відміняв. Е, і вже подумав про те, що з П'ятничан виїхати по Uber і, е, Болту нереально. Думаю, вже підключу вісім три вісім, виїду з цих П'ятничан, щоб не вертатися в центр пустим. І потім вже, типа, в-, з вісім три вісім вийду. Яким би він гамнистим не був, але все ж таки з таких, е, вулиць він допомагає виїхати. З таких місць. Е, дивіться, друзі. Ось таке замовлення все ж таки залітає по Uber. Це у нас, е, також десь там Салтікова-Щедріна, тобто район МРЕВ. Повернутися десь приблизно, е, потрібно десь два кілометри. Ну, це, я думаю, не страшно. Головне, що є. <laughs> Головне, що не прийшлось, е, вертатися або стояти довго чекати.
Да. Так що закриваємо Bolt, закриваємо вісім три вісім і катаємо далі Uber. Друзі, ми на е, вулиці Константина Василенка, здається. Ось таке замовлення у нас наступне. Якщо я все вірно побачив, тут коефіцієнт один і три. І це сто тридцять гривень за е, там, ну, до Соборної скільки? шість кілометрів приблизно. Тобто двадцять гривень за кілометр з таким коефіцієнтом. Це доволі таки непогано. А, так, а це замовлення, яке я приїхав сюди, то було шістдесят гривень. шістдесят гривень — це у нас дванадцять гривень падає в скарбничку. Друзі, не можу розібратися в цій поїздці. Коли воно мені приходило, ось тут писало е, сто тридцять з чимось. Я не пам'ятаю, записував я відео, коли мені приходило це замовлення чи ні. Писало сто тридцять з чимось. Е, Клієнтка розрахувалася сімдесят три. Да, я розумію, що там, типу, в неї був бонус-код, всі діла. Але чого тоді тут написано зараз сто чотири, якщо колись Uber завжди показував м, чисті кошти вже, коли ти приймав замовлення. Він там показав сто тридцять чотири, я подумав, що це чисті кошти, а тепер він тут показує сто чотири, це чисті кошти. Що за бредняк? От вся інформація, яка ось тут написана. Подивіться, хто, хто мені може роз, е, об'яснити, що це, як це воно. Мені трошки непонятно. Можливо, в них якісь зміни там відбулися. Не знаю. І ще одне. Прийшло нам кріплення на, е, ну, типу, таке, що телефон на рівні сонячного сплетіння. То піду я його заберу. Воно там триста гривень, здається, коштувало. То теж воно довго так ішло, капець, але все-таки прийшло. Забрав я ось таку посилочку нашу. Тут знаходиться кріплення на груди для телефона. Зараз будемо дивитися, що тут у нас прийшло. Так. Тут ще якісь бумаги. Іначе більше нічого немає. Хороший пакет. Я його збережу. Там така пупирка є. Якщо щось треба буде відправити, я буду в нього пакувати. Дивіться, ось такий получається комплект. Ще один пакет.
Так, це такий зажимчик. Це, виходить, сюди цей зажимчик. Для чого оці шапочки дають? У мене ще від того кріплення шапочка десь валяється. Це ось такий ось, типу, зажимчик, щоб тут зажималося, зажималося ось це кріплення. Кріплення у нас е, трішки друге. Тут воно таке, поняли? Типу, на пружині. Мені здається, що ось таке кріплення, яке на різьбі, воно якесь більш е, практичне, по-перше. По-друге, мені здається, що воно трішки буде понадійніше, знаєте. Але всяке може бути. Головне, що, в принципі, оці всі е, різьбочки латунні, вставочки в пластмасу, е, вони всі однакові. Тобто на всіх моїх кронштейнах, на всіх моїх оцих тримачах однакові оці кріплення. Тобто я можу їх взаємозаміняти, якщо щось поламається, то в принципі я можу їх легко, є на що поміняти, в общем. Так, саме кріплення, воно ось таке. Якесь. Якесь таке, да. Так, а далі як? Тут є ось така штучка. Оця штучка вставляється, я так розумію, сюди. Да. О. Ну так, друзі, надійно зайшло. Нема ні люфта, нічого. Надійно зайшло. Так, значить, ця штучка у нас вставляється ось так. І фіксується <coughs> оцим болтиком зажимним. Так, зафіксували. Тобто воно ось так регулюється. Телефон або нижче може здіймати, або вище. Ну, я зроблю так, щоб він здіймав приблизно десь трошки вище. Зафіксую. Такий невеличкий люфтик є. Так, друзі, якось так воно працює. Якось ось так воно виглядає. Бачите, да? Ну, можна трошки нижче, можна трошки вище. Регулюється все чітко, здається. Вітрозахист уже на мікрофоні. Зараз тут такий вітер приблизно як був на полі, коли ми з Сірим копали з металошукачем. Силочка зараз ви, ви, викинеться.
Ну, здається, нормально. Тільки запустив, зразу же пішло. Так, чотири і п'ять за вісімдесят берем. Гліба Успінського це трішки далеко від нас. Але нічого страшного. О, друзі, з Соборної на Келецьку за шістдесят чотири. Бачите, який прикол? Uber то не дає, то не дає, а потім раз і один кілометр подача. Ну знаєте що? Я все ж таки хвилинку почекаю, а потім відмовлюся від е, замовлення на болту. Того, що щоб не було як вчора, що я відмовився там, а клієнт відмовився з, е, з цього, з другої сторони, на другому агрегаторі. Я, і я без того і без того замовлення залишився. Так що, друзі, вийдемо на Соборну, а там будемо бачити. Відвіз, друзі, я хлопчину на Магігрант. І звідти я взяв наступне замовлення з Порика, не пам'ятаю куди. шістдесят п'ять гривень було до сплати, дванадцять гривень нам падає в скарбничку. Друзі, хочу ще відновити е, таку рубрику, ну не рубрику, можливо, так, де це вона, це сюдою чи сюдою. Поїдемо дворами, подивимося. Е, хочу відновити ще таку рубрику е, з правил П Д Р, ну, з тестів П Д Р, верніше. Якісь такі самі цікаві вибирати і по одному в день вставляти нам сюди. Це, я думаю, буде як мінімум е, цікаво нам повторити якісь е, такі правила, які ми, можливо, в Вінниці навіть таких знаків немає, там, чи, чи ми не стикаємося з цим кожен день, але ми повинні це знати. Тобто мені, мені здається, що це буде цікаво. Я щось закинув тоді цю рубрику, ніхто, е, ніхто не писав, ну, писали, верніше, але ніхто не писав, щоб забирати кошти, які я видавав по п'ятдесят гривень за правильну типу відповідь. Ну, саму таку найрозгорнутішу відповідь. Я думаю, що п'ятдесят гривень я давати не буду, їх все одно ніхто не забирає. <clears throat> А ось просто для себе написати в коментарях правильну відповідь, там десь посперечатися з кимось по цьому поводу, я думаю, що буде не зайвим. Так, щось я катаюся і не знати де. От вона щас дзвонить мені. Алло?
Алло?
Да-да.
А де ви стоїте?
А ви де?
Е, Коло нової почти я вам писала з цієї сторони, з передньої сторони.
Я поняв, хорошо, все. Зараз я якраз доїжджаю до неї.
Мгм, добре.
Нова пошта тут. Зробив кругаля через двори. Ну так.
В принципі, нічого страшного, добре, їдемо. Відвіз на блока дівчину. До сплати було, зараз скажу, скільки остання поїздка, п'ятдесят вісім гривень. десять гривень відправляється в скарбничку. І є наступне замовлення з Келецької на вулицю Соборну, здається, теж за шістдесят гривень. Так що їдемо забирати клієнта. Ніхто не вийшов, друзі, вже чотири хвилини. Ну, три. Після трьох можна відміняти. Я ще хвилину дав. Все, пасажир не появився. Списать з клієнта. Цікаво. Геолокація була. Все було. Чому він не вийшов, не знаю. сорок три гривні компенсації, друзі. Це означає, що хе, два і п'ять юності магістратська. Поїдемо, чо ні? Поїдемо, чо ні. сорок три гривні, це в нас вісім гривень падає в нашу скарбничку і прямуємо далі. сімдесят шість гривень до сплати, чотирнадцять гривень нам прямує в скарбничку. І далі у нас замовлення написано по требуванню. Це вулиця у нас... Е... Яка це вулиця у нас? Типа та вулиця, яка веде до Можайки, чи що, щось, щось типа того. І кінечна точка на Станіславського. Уже звідти я буду шукати щось на Стрижавку, друзі. Того, що вже півдругого, працюю я рівно з десятої. І десь приблизно так, як я планую собі в дві години потрапити вже у Стрижавку. Запишемо ми десь приблизно, можливо, чотири години, можливо, три з половиною, якось так. сорок три гривні до сплати було. Прибув я на вулицю Ке-, Київську, десь приблизно там, де А Т Б. І зараз би було б добре щось би взяти на Стрижавку, але нічого немає. Навіть риюся на вісім три вісім, ну, ну маловероятно, що з Київської хтось захоче їхати на таксі, того що тут кожних п'ять, десять, п'ятнадцять минут щось їде в Стрижавку. Саме з Київської. Тобто не треба ніяких пересадок, нічого такого. І шанс, що хтось... Хоча, знаєте, зараз півдругого, ой, ну да, півдругого, якраз ці всі автобуси, як мінімум половина з них, типу на обіді, в них перерва. І, можливо, поки я доїду до водоканалу, щось і вчіпиться в Стрижавку. Ну, я би сильно не надіявся на це.
Так, друзі, прийшов час підвести підсумки. Е, чотириста вісімдесят дев'ять – це чисті кошти від Uber. п'ятдесят п'ять гривень грязні кошти від е, Болта. Ну, хай буде п'ятдесят гривень чистими, виходить. Плюс сімдесят гривень від мого постійного клієнта. І п'ятдесят кілометрів я проїхав. п'ятсот чотирнадцять гривень получилися чистими за три з половиною години. Будемо рахувати, що, що чотири години. Ну, не будемо рахувати, що чотири. Давайте порахуємо, знаєте як? Давайте порахуємо три години. Того, що я ходив е, забирати цей штативчик, ну, накладку. Е, це десь приблизно хвилин двадцять разом з тим, що я набирав воду, тестував, злажував, це все робив обзор. Зараз якраз цих півгодини набігло. Тобто давайте зробимо, напевно, так, що це було три години чистої праці. Ділимо на три, получимо сто сімдесят одна гривня продуктивність від Uber чисто в годину. Ну, вчора було менше, я вам так скажу, десь сто шістдесят чи сто шістдесят п'ять. Сьогодні сто сімдесят, ну, давайте відкинемо ще цих десять хвилин, якщо відкинути, то вийде сто п'ятдесят гривень, тобто середнє десь е, значення. Да. Якось так, друзі. День від дня не особо відрізняється. Щоб які там закази не були різні, але статистика показує ось такі ось суми і ось такий от заробіток за годину е, праці. Е, до речі, я не закидував в копілочку останнє замовлення, там було сорок три гривні, здається, чистими. Це вісім гривень падає в скрабничку. І нагадую вам те, що ви теж можете долучитися до збору цих коштів. Всі силочки в описі, там банка, Монобанку, карта Привату, карта Монобанку. Буду вдячний за будь-який донат. І, друзі, буду казати вам до побачення, а саме до завтра. Так що да, до завтра.